Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про привітальне повідомлення в Case сі ар ем. Е, пропрацюємо шаблони повідомлень, які створені для зручності та оперативності роботи в системі. Як виглядає привітальне повідомлення? Привітальне повідомлення буде оновлюватися кожного місяця, тому що текст привітального повідомлення звучить таким чином, де знаходиться інформація про актуальні, е, знижки, акційні пропозиції місяця. Та внизу ви можете побачити, що є, м, за-, пропозиція на запис онлайн, по якій клієнт може перейти, переглянути весь список послуг, які ми надаємо, та записатися на необхідну процедуру. Щоб додати привітальне повідомлення, нам потрібно натиснути на таку, такий значечок. Щоб швидше знайти, ми можемо написати «привітальне». І ми бачимо, що є привітальне повідомлення березня, є воно, е, декілька таких повідомлень, е, шаблонів, тому що для кожної філії створене це привітальне повідомлення окремо. Зроблено це для того, що, е, запис онлайн активний до відповідної філії. Тобто, якщо ми надіс-, надсилаємо привітальне повідомлення Хмельницького, тут знаходиться ссылка на онлайн-запис у філії Хмельницька. І тому треба бути уважними, коли ми відкриваємо шаблони повідомлень, та надати, е, привітальне повідомлення, яке створене саме для вашої філії. І нам дово-, вистачає тільки обрати необхідний шаблон, а саме привітальне повідомлення, та просто його натиснути. Тобто вручну вам немає необхідності нічого не писати. Просто переходимо у вкладку пошуку шаблонів, пишемо привітальне повідомлення, обираємо привітальне повідомлення необхідного нам міста та надсилаємо його. Дівчата, будь ласка, звертайте увагу, чи повідомлення все-таки надійшло клієнту. Якщо воно надійшло, то ми будемо бачити отаку синю галочку. Це означатиме, що повідомлення клієнт отримав. Якщо ж ви бачите такий, е, червоний хрестик, це може свідчити про те, що ви не маєте можливості, на жаль, зараз відправити клієнту це привітальне повідомлення. Це може бути по такій причині, що клієнт тільки підписався на нас, але нічого нам не написав. Тому і полягає різниця, що, на жаль, е, бувають такі від-, випадки, що Case сі ар ем не надсилається привітальне повідомлення. Мені, наприклад, ви можете побачити, що вона надіслала, тому що я спершу написала нам, і у нас, е, з'явилося це, м, часове вікно двадцяти чотирьох годин, і я можу, типу, через Case сі ар ем відправляти повідомлення.
Є такі випадки, що люди просто підписуються на нас у соціальних мережах. Ми хочемо їм розіслати ці привітальні повідомлення, і в такому випадку ми, на жаль, через K C R M це зробити не можемо. От ви будете бачити, до прикладу, я вам хочу показати, як це буде виглядати. Ви побачите, що такий є хрестик, пише, що це помилка номер десять, повідомлення знаходиться за межами дозволеного вікна, і це повідомлення, на жаль, клієнт не отримав. Для того, щоб опрацювати цього клієнта, ви переходите в соціальні мережі, до прикладу, в Instagram, обираєте необхідного клієнта, і коли ви хочете йому відправити повідомлення, в деяких філіях створені ці шаблони в соціальних мережах. Щоб їх знайти, потрібно натиснути на цю іконочку, знайти необхідне нам привітальне повідомлення та відправити клієнту. Звертайте, будь ласка, увагу на те, чи відправляється повідомлення в K C R M, бо інколи ця автоматизація може не спрацювати. У випадку з привітальним повідомленням вона не спрацьовує по тій причині, що людина ще нам могла не написати, а просто підписатися на нашу сторінку. Якщо вже вона може вам щось написала, тоді ви вже зможете через K C R M привітальне повідомлення відправити. Якщо тільки підписались, вам потрібно перейти в соціальну мережу, в яку вона підписалась, до прикладу, в Instagram, відкрити Instagram, від, е, написати їй повідомлення, і для зручності ви можете перейти також у вкладку готових шаблонних повідомлень, де знайдете привітальне повідомлення березня. Дякую вам за увагу!